Потрібно заключати не комерційну, а технічну угоду між Нафтогазом і Газпромом на от ці всі операції. Що буде, як що не буде, тиск і так далі. Там до контракту є е, такий е,
Ну, додаток якийсь чи щось таке.
додаток, він більше, ніж контракт.
Угу.
Це, там їх, знаєте скільки? Їх п'ять чи шість додатків, от таких, вони більше, ніж сам контракт, де всі ці цифри, обсяги і так далі, які коридори, яке плече, скільки по цьому плечу, там, там дуже це колосально. Треба підписувати цей додаток, контракт окремий, технічний. А хто буде ініціатором підписання цього технічного контракту?
На вашу думку, це обставини непереборної сили, які не можна було зробити з ними нічого.
А може, може, можна було, треба, щоб було, Газпром мог звернутися до України, він, він не звернеться, правильно?
Угу.
Я не знаю, якщо Газпром звернувся і сказав, вот, будь ласка, давайте ми т, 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 т. Це одна тема. Ну, Нафтогаз, щоб звернувся до Росії, сказати, вот у нас Фіца, у нас там это, ми хочемо нашим партнерам допомогти. Ну, я не уявляю, хто би цим займався.
Угу.
Це треба хтось, щоб сів за стіл.
Ну, але три роки, незважаючи на війну, ми якось цим займалися. Був один керівник О Г Т С У і Нафтогазу.
Ми займалися тому, що був діючий контракт.
Ага, тобто контракт був, да?
Ні, діючий. О, він діючий контракт. І в цьому. А зараз от хто та людина, яка сяде за стіл переговорів по технічним питанням з Газпромом?
Угу.
Не уявляю. Тому теоретично та схема була така можлива, але практично я не бачу, щоб сьогодні вона була реалізована.
Тобто високі моральні якості українських керівників не дозволили їм, так би мовити, вступити в переговори.
Тому і нема. Ну, я думаю, що народ України би не дозволив.
А, це да, це от три роки от він дозволяв, а тут не дозволив.
Якщо
Іван Васильович.
якщо хтось поїхав, ні, хтось поїде на переговори, я не знаю, хто, хто б наважився і потім повернутися.
Ага, ну, подивимося там, як он Трамп там закерує, там, подивимося, як воно буде.
Тому що я, я пам'ятаю, коли навіть у нас же та так, коли ти поїхав на переговори, навіть в ті часи щось вирішив, повернувся і зразу тебе, а під час війни тебе звинувачують.
Це ви маєте на увазі, що ви їздили на переговори, да, в Москву?
І ми купували по одній ціні, а потім продавали в Європу. Я пам'ятаю, ми купували щось по п'ятдесят п'ять доларів, а в, куди ми десь продавали, я пам'ятаю, по сто сорок, по сто п'ятдесят доларів газ. А потім у двохтисячному році було е, підписано доповнено до міжурядової угоди, де е, Україна вже не могла продавати.